Цькування медичного персоналу та примусовий щомісячний донат із зарплати на рахунок громадської організації. На це жаліються працівники Демидівської центральної районної лікарні. Розповідають, одноденний заробіток запропонували здавати щомісяця ще з початком повномасштабного вторгнення. З нами спілкуються на умовах анонімності, бояться звільнення.
Ми от віддавали, віддавали, але один є такий момент, що, значить, треба віддавати кожний, кожний місяць. Не вибірково, а кожний місяць. Я раз відмовилася здати одноденний заробіток, мені сказали, що не підпишуть заяву на відпустку.
Також бентежить працівників те, що гроші вимагають щомісяця, а от звітувати про їх використання не поспішають.
Кажуть здавати усім, де діваються наші гроші, ніхто не пояснює, ніякої звітності немає ні в головного лікаря, ні в нашого голови О Т Г. І тому більшість наших людей відмовляються здавати денні заробітки. Але оскільки тиск з боку керівництва є, то денні заробітки мусять здавати практично всі.
Після того, як деякі працівники почали відмовлятися перераховувати гроші на рахунок громадської організації, з боку керівництва стали відчувати приниження та тиск.
Кажуть, що ми неадекватні, ми психічно хворі люди. Починають це приниження таке йде вже давно. Викликають в кабінет, викликають, і в кабінеті починається тиск. В кабінеті самому починається тиск, починають лякати, що нас звільнять з роботи, звільнять нас з роботи, що ми, щоб ми здавали ті гроші.
Також обурення у медперсоналу викликає і те, що деякі працівники змушені залишати своє робоче місце під час нічного чергування та йти в приймальне відділення. Та ось доплату за те, що працює на два відділення, зі слів медперсоналу, працівник не отримує.
Заміняє її вночі, приходить з паліативного відділення або загальносоматичному, де лишає двадцять людей, двадцять два лежачих в паліативному відділенні, йде працювати на все приймальне, цілу ніч на все приймальне відділення. Цілу ніч повністю залишає. І поч-, і далі про-, і далі приймає, далі приймає тих ургентних хворих, бо і швидка привозить, і самі люди звертаються, травми. Ні, не отримує. Вона просто стоїть в графіку в одному відділенні, а працює вона в дру-, на дві відділені.
Директор Демидівської лікарні Анатолій Домбровський всупереч заявам медичного персоналу запевняє, тиску на працівників ніколи не було.
Психологічного тиску у нас ніколи не було і Не буде. Але результати роботи будуть вимагатися. І якщо працівник не виконує роботу, то відповідно до нього будуть і питання по виконанню його функціональних обов'язків, яким, від яким він підписаний.
Щодо паліативного відділення Анатолій Домбровський зазначає, і справді медсестра працює на два відділення, але за це вона отримує доплату.
Не залишає на всю ніч, а вона обслуговує два відділення, тобто паліативне і приймальне.
Медсестра отримує як за два відділення за цю ніч.
Вона тоді, да, да, ну то що ж вона буде спати? Спить, як її не покличуть, то спить, слухайте, ну а за сон гроші не платять.
Селищний голова Демидівки Сергій Радченко розповідає, одноденний заробіток йде на громадську організацію «Гармонія». Вона, за його словами, допомагає забезпечувати зе ес у.
Воно все офіційно. Офіційно вони здають цей заробіток. Сьогодні на медраді керівник чітко вказав, яка сума була, там триста з лишнім тисяч була тільки за минулий рік з денного заробітку. Ви розумієте, яку це колосальну допомогу ми надали? Підзвітно все, тому що кошти йдуть адресно, кошти йдуть офіційно.
За словами Сергія Радченка, усі донати добровільні, вони нікого не змушують.
По-перше, силою ніхто не буде, бо це добровільний внесок. І я би не думав, що в працівника має виникнути питання сьогодні, для чого ми збираємо ці денні заробітки. Силою не варто, <clears throat> але достукатись, бо, знаєте, багато хто так каже, п'ять відсотків збільшили, воно все йде на армію, армія забезпечена, не забезпечена.
У громадській організації є відповідальні люди, які роблять звіти, зауважив Сергій Радченко. Однак звітності у відкритому доступі ні в соціальних мережах, ні на сайті Демидівської селищної ради немає. Натомість керівниця «Гармонії» Майя Чечелюк зазначила, що перед лікарями вона постійно звітує на нарадах.
За ці кошти я звітую перед працівниками, перед медичними працівниками. За дві тисячі двадцять третій рік було е, прозвітовано, за дві тисячі двадцять четвертий рік частково було в середині року. На їх нарадах вони проходять останній вівторок е, місяця завжди. За двадцять четвертий рік ще не прозвітовувала, бо трошки була і хворіла.
Телеканал ITV Media Group продовжить слідкувати за цією темою і буде повідомляти, якщо у медзакладі розпочнуться звільнення. Також готуємо матеріал про фінансування лікарні і персоналу, а також перевіримо, що придбала громадська організація «Гармонія» для військових за зібрані із медиків гроші. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.